Так, ну що ж, здорово, народ. Це новий відос на моєму каналі. Стендапу тут уже давно не було. Я хочу попросити вас поставити лайк до початку перегляду і напишіть коментар, сподобалось вам чи ні. По секрету скажу, цей стендап вже був на бродячому, так що якщо ви бачили монолог, просто дайте йому дойти до кінця, щоб як можна більше людей побачило його. Всім велике дякую. Не забувайте, що я зараз в невеличкому турі. 8 міст, 4, два рази зробіть. 8 міст проїду по Україні з імпровізацією і новим стендапом, який я зараз пишу. Тому квиточки будуть посилання в описі. Обов'язково заходьте, купуйте, і я вас буду радий бачити. Що ж, все, я пішов святкувати існування дитини моєї і вам бажаю приємного перегляду. Пока.
Значить, у мене зараз жінка на дев'ятому місяці. Спасибо. Да. Так що ми вирішили народжувати. Мені здається, що на самому початку організм дитину сприймає як якогось паразита. Бо що, посудіть самі, все, що вона робить, це і паразитська хуйня і є. Вона їсть твою їду через тебе, в туалет ходить через тебе, блядь, все. Ти просто обслужуєш, ти біотуалет і пузата хата одновременно, блядь, для дитини. Все в тобі происходит. І на самому початку організм такий: попробую виригати це. Ну, так же і відбувається у вас. Так і відбувається, це токсикоз у вас називається. Коли ви отак от просто полдня стоїте, отак просто полдня. Потім ти заїбалась, тепер з іншої сторони поїхали, блядь, все. Вот это токсикоз. І я цю шутку розказую не перший раз. Людям завжди не подобається, що я дитину з говном і риготою порівнюю. Що Богдан — це дитина. Во-первых, а дітей таблетка є. Ти можеш таблетку випити, все, нема дитини, з мочою вийшла, йобнуться. Це ж і є паразити. По-друге, у мене дівчина зараз на дев'ятому місяці. У неї зараз почались всі тренувальні схватки. Дівчата, хто народжує, викупаєте. То та хуйня, я не знаю, як це. Ви викупаєте, я не знаю. І мені стало дуже інтересно, що це за відчуття. Як це взагалі происходит, що з тобою происходит, коли починається вот эта штука. Я говорю, як це чувствується? І вона каже, наче хочеш в туалет. І все. Я охуел. Получается, я пару раз беременный був, или що, блядь, за життя, що я хотів, то ли. Иногда, знаєте, коли дуже велика вот эта штука, великі пологи, знаєте, двійнята, блядь, трійнята, вот эта хуйня. Коли ти сідаєш і починається то. Просто на 20 хвилин ти сідаєш. Хвилин через 20 ти заїбався, ти такий, ні, ми заканчуємо цю хуйню, рукою вже ти лізеш туди. Я називаю це кесарево сечение, коли ти рукою витягуєш це все.
Неправильно порівнювати дитину з говном. Ну, неправильно. Так не должны делать люди. І це реально різні штуки, тому що я з дитиною розговорюю. Я розговорюю, коли ти вийдеш, я тебе люблю, давай виходь. З говном у мене разговор короткий, нахуй. Я сів три тіктока, пошло нахуй, блядь, все. І ушов все і дальше. Мене всегда, кстати, потрясали женщины. От ви просто мене потрясаєте своєю відвагою, тому що відвага треба дуже сильна для того, щоб дітей народжувати з таким лицом, як ви це робите. Бо що мені, я розмовляв якось зі своєю подругою, вона мені сказала: "Богдан, під час вагітності, просто перелік того, що відбувається під час вагітності жінки. Випадають волоси, розсипаються зуби і вилазить геморой. Якби я прийшов до лікаря, і в мене була б якась хуйня в тілі, після якої це все відбувається, я б сказав би: вирізай нахуй з мене, бігом, блядь. Ну за того, що я не такий смілий, як ви. Ви такі, а назвем це Артем. Я пам'ятаю, що ми мужики, як люди, мерзкі дуже сильно. От все, що я проаналізував свій день. Все, що я делаю, це мерзка хуйня. Колупатися в носу, наприклад. Я обожаю. Я не знаю, як ви, я обожаю. Я от всегда, коли думаю, всегда колупаюсь. Я вот сейчас стараюсь виступати і не думати, поняли, щоб не полізти, блядь, туди. Тому що мені стидно буде перед вами стояти і колупатися в носу. Це стидна хуйня. Ну як тільки я попаду в обстановку, де ніхто мене не бачить, почнеться сразу, понятно? Знаєте, ти, сука, я на те 3 дня охотився, йди сюди. Знаєте, коли отут застряє між мозком і оком, коли ти отак, просто отак вибиваєш, запахи ці хуйові, наші хуйові запахи, щось ми їх любимо так. Сидиш ти, просто компанія у вас, отам в кінці хто-то перданув. Два чувака сразу сказали: "Фу, блядь, пиздец". Но ти все равно якогось хуя сидиш і ждеш, да? Пока сам понюхаєш, пока сам не провіриш, що фу, блядь, пиздец. Що інтересно, даже як інші хуйово пахнуть. Я не знаю, я зараз буду говорити тільки за себе, може, це взагалі не про вас. Но в мене ніколи не було такого, щоб я йшов по вулиці, просто перданув і пішов далі вперед. І не залишився дочекатися результатів аналізів, нахуй, миттєвих, блядь. Ми не ходимо в Сінево, вот эту всю хуйню вашу. Ми не ходимо туди. Ми отак от став. Не, фасоль убираем нахуй, все, сразу. Не работает фасоль в нашому раціоні. Даже, ви знаєте, в речах, яких, коли ти вже вдома йдеш в душ, помитися, привести себе в порядок, все, просто щоб бути чистим, красивим, все було класно. Иногда отак от йдеш, підходиш до душа, осталось воду включити буквально. Все равно не можу це відмовити в цій хуйні. Знаєте, коли... Фу, ніхуя себе я завонялся, блядь, ну ёбаный нахуй рот. Спускаємося ниже, бо на подмишках ніхто ніколи не останавливався.
Знаєте, мужики, коли зранку подрочив, цілий день не мив пісюн. І такі, інтересно, що там за хуйня? Фу, блядь, ніхуя себе. Ей, народ, мені хто там хуй наригав. Воняє просто пиздец. Справедливості ради нам треба нюхати. Нам треба мужикам нюхати. Ви, жінки, це не розумієте, нам треба постійно перевіряти наші зони. Воняє воно или нет, нам треба постійно це делать. Тому що, упаси Господи, якась добрячка з вашого племені покличе нас додому. А ти, сука, тупий, не готовий, блядь. Це ж як завжди, ти будеш їхати з цим задроченим хуєм. Влажних салфеток нема вообще. Ви йдете до неї, вона повертається до тебе, каже, воду відключили, нема вообще води, можеш собі представити? І ти такий, ёб твою мать, що ж делать? Ти просто в таксі, знаєте, через карман трусами починаєш полірувати. Коли вона відвертається. В якийсь момент рвеш карман, просто так от локтем окно опускаєш і труси, єбать, сука, голубі влітають, прикинь. Середина грудня голубі літають по вулиці, ніхуя собі. Приходиш до неї, знімаєш штани, там нема трусов, вона така, що за хуйня? А я просто тип такий. Труси жимають мене, поняла, дітка, я не люблю, коли мене здержує щось. Знаєте, коли дуже сильно тут почесав? Да, ми продовжимо цю тему, ми продовжимо. Якщо ви думали, що я закончу, ні, ми продовжимо. Ти вже на етапі іноді того, як почесав, ти розумієш, що вот эту хуйню довго нюхати не можна. У мене на цей випадок даже прийом є, я його називаю «поправить волоси». Коли ти отак делаєш, фу, рубай нахуй, рубай, блядь, де б там не було. Мені воно більше нахуй не надо. Я поняв, що запахи — це вообще про уверенность в собі. От ти уверений настільки, наскільки ти не воняєш. Люба людина, яка уверена в собі, в неї завжди широкі жести, отак, що обнімає всіх. Всегда вонючу людину за кілометр видно, отак вона. Вона знає, що вона воняє. Я б отак от вийшов на сцену, ви б сразу подумали, Богдан воняє дуже сильно, блядь, скорее всего. Я понял, що єдина частина тіла наружна, яку на публіці нюхати не можна, це пальці. Я не знаю, що конкретно в цьому от криється. Ну от я коли кожен раз як бачу, як людина на вулиці нюхає пальці, це странна хуйня. Я сразу починаю думати про те, що ну вони точно не десь в охуєнному місці були. Навряд чи людина 10 хвилин назад їла чизкейк і така, як він пахне. Скорій десь в піздарях були ці пальці. Я помітив, що люди нормально ставляться, коли ти отут нюхаєш. Отут духи завжди, отут завжди духи. Тут всі нормально нюхають, завжди друзям можна дати понюхати. Я понял, що просто якщо у тебе критична ситуація, десь треба почухати, ти просто вот этой частью должен хуярити, просто так.
Хочете понюхать, пожалуйста, у мене є. Це моя жопа. 6 часов не мив. Я всегда вот говорю про те, що мужики, конечно, мерзкі, но мені недавно друг сказав просто таку фразу, і я не претендую на те, що це прям смішно, пиздец. Ну, він мені просто сказав фразу, що мені здається, що жінки, типа, більш мерзкі. Я говорю: "А що ти так думаєш?" Каже: "Ну вони вообще сперму глотають". Я реально почав думати, ну це в натурі хуйня. <laughs> Ну, в натурі хуйня. Откуда у вас береться отвага ця? Да, не висовуй, да, ну як, там не така дикція. Це ж мерзко пиздец, девочки, як ви це делаете вообще? Я б ригав би кожен раз, блядь, до і після такого. Ну, бо що я не такий класний, як ви. Ви такі. І друга свого зови сюди. У мене на цьому все. Дякую, гарного вечора.